Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належало звільнити її суботнього дня від цих пут? Яка причина була зцілення цієї жінки? Чому Ісус її побачив, покликав? Була його ініціатива, поклав на неї руки і зцілив. Він каже в цьому шістнадцятому вірші, яка причина?
Віра в Ісуса.
Дочка Авраамова.
Зв'язав сатана. сімнадцять.
Дочку Авраамову зв'язав сатана. Причина була, що вона була частиною Божого народу на той час. Це ще діяли закони Старого Заповіту. Скажи сусіду, дочка Авраамова. І він назвав цю причину, чому він її побачив, чому він її покликав і чому він її зцілив. Бо вона була дочкою Божого народу. А сатана її зв'язав і мучив вісімнадцять років. Каже, чи не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? І вона навіть не просила його. Розумієте? Бог в завіті зі своїм народом. У Бога є певні обов'язки. Якщо він в завіті, він взяв певні обов'язки перед своїм народом, щоб і він її зцілив, і він її звільнив. Амінь. А давайте почитаємо іншу історію. Також про Ісуса, про доброго Ісуса. Хто знає, що Ісус добрий? Помашіть мені рукою. Це Матфія, п'ятнадцята глава, з двадцять другого по двадцять восьмий вірш. Прочитаємо ще історію про доброго Ісуса. Це в іншому місці, інша історія, інші люди. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». Що це була за жінка? Написано хананеянка. Це вже була жінка не з Божого народу. І вона прийшла до Ісуса і плакала, і просила за кого? За свою дочку, яку демон мучив, і вона страждала. Також страждала, бачите? А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: